У Коломиї відкрили жіночий простір. Це місце, де будуть проводити тренінги, майстер-класи, а також організовувати якісне дозвілля для коломиянок та внутрішньо переміщених осіб. Втілює ініціативу громадська організація «Трикутник». Деталі в сюжеті. «Жінка для жінки» – саме так називається проєкт, завдяки якому у Коломиї створили жіночий простір. Це стало можливим завдяки фінансовій підтримці Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН, розповідає Соломія Зінець-Мацишин, голова громадської організації «Трикутник».
Проект називається «Жінка для жінки», тому ми, як жінки, теж розуміємо, як в цей нелегкий час багато впало на жінок відповідальності, різної роботи, і тому хочемо, щоб вони мали де відпочити. Ми маємо можливість відкрити такий фізичний простір, де будемо працювати з жінками, займатися майстер-класами, які можуть принести їм, можливо, в майбутньому заробіток, проводити тренінги для них. І також, щоб жінки могли просто прийти і поговорити з такими ж, як вони.
«Трикутник» вже має певний досвід такої роботи. Раніше активісти проводили жіночі кола підтримки для внутрішньо переміщених осіб. Саме це і стало основою для теперішнього проєкту. Правда, окрім ВПО, жіночий простір буде доступним і для місцевих жительок.
Ми хочемо більше працювати на об'єднання і бачимо і чуємо запити, що місцеві жінки теж потребують якогось такого місця для розвитку, просто де перебувати.
Олена Стороженко з Енергодару у Коломию переїхала в липні 2022 року. Ділиться, буквально з перших тижнів долучилась до жіночого кола. Тоді ця підтримка їй дуже допомогла. Тож Олена і зараз планує активно відвідувати новостворений простір.
Я очікувала на цю зустріч, тому що на це відкриття, тому що я хотіла побачити тих людей, тих жінок, внутрішньо переміщених осіб, які з самого першого дня приходили на це жіноче коло. Ну, це взагалі це так класно, це так круто. І такі кола необхідні, тому що нам необхідна допомога. Без цього ніяк. Зараз ми ж всі жінки, нам хочеться якимись рецептами обмінятися, якоюсь посмішкою, теплом, обіймами, подарувати один одному надію на те, що все-таки треба вірити, віру в те, що настане перемога.
Окрім спілкування, жіночий простір буде наповнений різноманітними тренінгами та майстер-класами, діляться організатори.
Зараз наш простір починає нове життя, офіс, зокрема.
От, і ми наповнимо його, звісно, новими зустрічами, які будуть мати в собі і арт-терапевтичні елементи, але також і тренінгові навчання. Це і, ну, от, власне, творчість, як може, наприклад, монетизуватися, так? Бо багато хто знайшов для себе нове хобі, яке стало, наприклад, джерелом прибутку додаткового, але нехай. Ось, і так само ми будемо супроводжувати жінок у їхньому розвитку і допомагати.
На першій зустрічі присутні ділились спогадами та враженнями від жіночого кола, а також говорили про плани на майбутнє. Знаходиться цей простір на вулиці Братів Білоусів, 11. Працюватиме він з понеділка по п'ятницю з 10 до 16 години. З графіком заходів можна ознайомитись на офіційних сторінках громадської організації «Трикутник» в соцмережах.